Не завжди хочеться, не завжди є настрій, але є дисципліна. Вона тихіша за мотивацію і набагато сильніша. Іноді мотивації нема зовсім, але є дисципліна. Вона не така гучна, як натхнення, але саме вона рухає мене вперед. У новому тренді про баланс і робити дії лише з ресурсу я не дозволяю собі забувати, що є речі, які просто мають бути зроблені. Як от брудне дзеркало. Воно не питає, чи я сьогодні вмотивована його помити, чи є в мене на то ресурс. Його просто треба вимити, і я просто зараз це роблю. Сьогодні треба відповісти ще у чаті курсу, перевірити запити, виставити рахунки, оплатити податки, підготуватись до відкриття, відповісти на повідомлення, закрити кілька справ, які давно чекали. Чесно, хочеться відкласти все на завтра, коли буде настрій чи ресурс. Але коли починаєш, з'являється ритм, відчуття, що я на своєму місці. Повільно, але стабільно, без стрибків, без ривків. Іноді саме дисципліна стає формулою любові до себе, бо коли крок за кроком робиш своє, з'являється спокій, фокус і той самий внутрішній баланс, який не потребує гучних слів. Повільно – це наше нове швидко. І кожен день – це ще один крок ближче до того, що я собі там запланувала.